Кінець осені, е, зимова пора – це завжди пора, яка характеризується різними інфекційними захворюваннями, різними респіраторними вірусними інфекціями. І сьогодні ми говоримо, що найчастіше в нашому регіоні спостерігаються такі хвороби, як грип, як коронавірусна інфекція, є випадки е, аденовірусної інфекції, є випадки парагрипу. Але, на жаль, всі випадки респіраторних інфекцій не тестуються. Тобто ми не завжди знаємо збудника, який спричинив саме цю або іншу хворобу. Для того, щоб застерегтися від цих хвороб, це, по-перше, здоровий образ життя, те, що ми говоримо, це прогулянки на свіжому повітрі, це закалювання. Сюди ж слід віднести і комплекс вітамінів, які слід приймати людині ще до початку цього сезону респіраторних інфекцій. Ну і сюди слід віднести щеплення. Щеплення у нас існує проти двох інфекцій – це грип і це коронавірусна інфекція. Але слід пам'ятати про те, що жодне щеплення стовідсотково не захистить людину від хвороби. Заразитися, бути інфікованим ми можемо і при-, і щеплені, і не щеплені також. Але якщо людина щеплена, то захворювання буде, не буде перебігати у тяжкій формі.